Ну, ви ж не будете сперечатися, що всі жінки з України, ну, кольоровані красуні. Але, дівчата, вибачте, але в Одесі, що не жіночка, то це поема. В Одесі жіночка – це краса, яка накладається на характер і вибух такий. Сьогодні розповім про неймовірну вроду та долю одної одеситки. Вона, вот вона, дивіться, очей не відірвати. Це Зінаїда Райх. Народилася в Одесі, на Ближніх Мельницях. Це вона з татом Миколом Райхом. Тато був з Сілезії, він приїхав до Одеси з самого серденька Європи. Він тут був машиністом, залізна дорога в ті часи була, ну, як космос зараз. І матуся Зіночки була з місцевих дворян Анна Вікторовна. А татусь в нього, ух, розумний, але за революційні погляди і діяльність всю родину Райхів виперли з Одеси. Зіночка Райх була виключена зі школи за політичні думки. Уявляєте, в той імперії дитину? Де зараз точно таке происходит? Та в країні велика купа гнію. Тільки читаю, що там дитина щось ляпнула і там батьків матлошати той дитину. Але я сьогодні не про це. Зіночка, вона була красуня, розумничка, гарно мовила. Про неї вже почали говорити в Києві, бо вона там навчалась на жіночих курсах. І вона так стала революціонеркою, есеркою. Знаєте, хто заплямував її життя? Ну, дуже споганив. Росіянин. Бабій, п'яничка, але красунчик і гарно складав вірші. Сергій Єсенін. Він був одружений, мав дитину, але коли побачив оцю одеську красу, Зіночка клацала на машинці в есеровській газеті, і тоді в редакцію прийшов той московський озорной гуляка. Він побачив її, пропав, подарував їй світлину з написом «За то, что девочкой неловкой предстала ты мне на пути моем. Сергей». А їй лише 22 роки, а тут відомий поет, красунчик, закохалася. А потім він покинув дружину, вінчався з Зіночкою, діти. І він її любив по-російськи. Гамселів, п'яничка такий, а потім в ногах валявся. Пробач, пробач, я так тебе кохаю. Він довів її майже до божевільні, нервовий зрив. Вони розійшлися, але ми ж не забули, що Зіночка з Одеси. Краса, сила характеру, діти на руках, там голод скрізь, нічого, впораємося. І доля послала їй кохання. Ні, не росіянина, німця. Карла Казіміровича Теодор Мейерхольда. Ми його всі знаємо як Всеволод Мейерхольд. Великий театральний режисер. Ой, як він закохався в Зіночку. Вона стала ведучою акторкою в його дуже відомому в ті часи театру. Вона, як діамант, здобула дорогу оправу, яскраво переливалася талантом та красою. Про них всі говорили. І на виставу прийшов Сталін.
Потім почали звинувачувати їх вистави самого Мейерхольда. Знаєте в чому? В естетстві. Боже, в естетстві. Його заарештували, але поки він був в тюрмі, через місяць, він там був на допросах, до квартири Зіночки вірвалися люди. Вони різали її, різали, різали її прекрасне тіло, 17 ударів ножем. Є версія, що це зробили НКВДісти, я в неї вірю. Бо Зінаїда така була яскрава, дуже популярна. І Сталіну потрібен був вот этот садистський фарс, щоб всіх налякати. Ну це ж так було на руку. А Мейерхольда, да, розстріляли. Особисто Сталін підписував цей документ, де там було десь 300 чи більше прізвищ. Одеська зірка, Зіночка, похована на Ваганьковському. Майже ніхто не прийшов на її похорон, бо всі так були налякані. Вот така історія кохання та краси, вбивства та зради. А вона, Зіночка, одна із перлинок, із мільйонів перлинок з Одеси, жінок, сильних красунь з Одеси. Вона так ярко спалахнула в небі, і все. Хай доля всіх одеситок, всіх українок буде трошки іншою. Спалахнути і світити довго своїм коханим, своїм дітям, своїй країні. Це так всім нам потрібно.